Всі, хто хоче замовити в нас отаку запечену продукцію від Домашки, дуже смачна. Можете замовити за номером телефона нуль шістдесят вісім триста три дев'яносто п'ять вісімдесят три. Замовлення приймається тільки на Viber. Ось така в нас є рулечка, яка коштує двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Отака от почеревина ось в розрізі. Вона чотириста п'ятдесят гривень за кілограм. Дивіться, яка почеревинка, бачите? А це рулечка, дивіться, косточка відстає в ній. Вона так запечена. О, шевелиться, бачите? Ой. М'яско таке, що воно. Бачите? Шевелиться. І м'яско запечене теж п'ятсот п'ятдесят гривень кілограм. Ціна від того, що воно випікається, дуже випікається. Но воно дуже смачне, це не копчене. Воно дуже смачне на дровах, знаєте, то печі таке робили колись. Оце воно так і є. О. У нас продукція тільки домашня. Ми беремо у людей свині, купляємо тільки в людей. Всім дякую.